Дорога церква, чудова дата у вас така, 100 років, знаєте, я собі так думаю, 100 років — це багато, правда? Це хороший такий багаж, який був позаду, хороша історія написана, але апостол Павло каже такі слова: «Я забуваю те, що позаду, спішу вперед». Ну, 100 років — це не кінець, це тільки початок. Мені подобається ця цифра, знаєте чому? Тому що після 100 там іде 01, 02, 03. Це така гарна історія початку, да? Все забули і почали знову, і почали рухатись вперед, перед вами наступних 100 років. Наступних 100 років — це багато, і треба наповнити сил для того, щоб рухатись і йти далі. Знаєте, це дуже важливо. Друге, що я хочу побажати вам, це слова Євангелія Марка, 9 розділ, 50 вірш, остання частина. «Майте мир між собою. Майте мир між собою». Ось такі дуже хороші слова. Знаєте, коли втрачається мир? От між собою мир коли втрачається? Мир втрачається тоді, коли ми починаємо щось говорити не так, як треба, правда? Щось сказали, слово, друге, третє, і мир втратився. А що зробити, щоб мир відновився? Та дуже просто слово сказати: прости. Вибач, да? Вибач, прости, і ці слова, вони рішають багато чого, да? Воно все міняється, рішається, і далі йдете, і працюєте далі знову. Але бувають такі моменти, коли слово «прости» не працює, правда? Бувають такі моменти, коли ти приходиш, кажеш «прости», а людина каже «вибач». Знаєте, є ще один метод. Це метод Закхея. Він дуже добре працює. Пам'ятаєте, що він сказав? Кого чим обідив, віддам вчетверо. Якби ви віддали вчетверо, не тільки простили б, да, а ще б сказали: «Це самий лучший друг». І тому, знаєте, от є методи біблійні, Божі, які працюють завжди. І тому хай Бог вас рясно благословить, щоб ви наповнилися цих нових сил, йшли далі і мали мир між собою. Амінь.
Амінь.